Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати особливий польський маковий кекс. Він дуже простий у приготуванні, але і дуже смачний. І так розпочнемо. Духовку розігріти до ста сімдесяти градусів Цельсія. На найменшому вогні розтопити сто сімдесят грамів вершкового масла. У глибокій мисці або чаші планетарного міксера збити п'ять яєць, двісті грамів цукру, а також одну чайну ложку ванільного екстракту або звичайний пакетик ванільного цукру. Так, збиваємо все до однорідності. Важливо не збивати яйця занадто довго, оскільки маса надто збільшиться в об'ємі і не зможе втримувати родзинки та горіхи. У глибокій мисці окремо змішати сто п'ятдесят грамів борошна, сто сорок грамів сухого маку, так, і одну чайну ложку пекарського порошка або розпушувача, як його ще називають. І змішуємо, щоб маса була змішана до однорідності. Завдяки цьому борошно та мак рівномірніше розподіляться в тісті. Так, і тепер сто грамів родзинок залити окропом і залишити так на п'ять хвилин. Тепер вмикаємо знову наші яйця на збивання і, так збиваючи, додаємо по одній ложці борошна з маком до тіста. Тепер до тіста додаємо приблизно одну чайну ложку мигдалевої есенції. Це одна з тих небагатьох випічок, до якої я рекомендую додавати саме есенцію, а не екстракт, тому що тут потрібен інтенсивний аромат, який дає, на жаль, тільки есенція. Так, також дві столових ложки спирту, який зробить тісто м'яким, а також кекс завдяки ньому буде зберігатися довше. І наше топлене масло додаємо. Виливаємо просто-напросто. І зараз все змішаємо. Тепер родзинки відсіджуємо, вони вже розм'якли, так як нам потрібно. Так. І обкачуємо їх в кількох ложках борошна, щоб вони не тонули в тісті. Так. Перемішуємо добре.
Тепер переходимо до завершального етапу приготування тіста. Саме додаємо наші родзинки і ще сто грам горіхів, звичайних волоських, так, горіхи додаємо і родзинки разом з тим борошном. Кілька ложок борошна, особливо тісто не змінять. Так. І тепер перемішуємо все лопаткою. Тепер швиденько готуємо кексову форму. Я використовую розміром тридцять на десять. І так, дно застеляємо пергаментом. Так. Можна використовувати форму трішечки меншу, тоді кекс буде трішечки вище. І стінки кексу, своєї форми, точніше, змащуємо вершковим маслом, м'яким кімнатної температури, щоб легко було діставати той кекс. Так. І тепер швиденько переливаємо тісто в підготовлену форму. Тепер вставляємо кекс до розігрітої духовки приблизно на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Готовність кексу будемо перевіряти зубочисткою. Через сорок п'ять-п'ятдесят хвилин можна починати перевіряти тісто на готовність. Для цього ми встромлюємо зубочистку глибоко, як бачите, вона виходить сухою. Можна виймати кекс. Виймаємо готовий кекс на робочу поверхню і залишаємо до вистигання. І залишаємо так на десять хвилин. Тепер будемо перекладати кекс на решітку для повного вистигнення і для декорації. Для цього рознімаємо форму, але обережно допомагаємо собі ножем. Тепер обережно перекладаємо кекс, можна вже без пергаменту, він гарячий, на решітку для практично повного вистигання. І тоді можна буде покривати глазур'ю. До глибокої термостійкої миски покласти двісті грамів чорного шоколаду і влити шістдесят мілілітрів молока. Тепер миску з шоколадом ставимо на невеликий рондель з водою. Так, з такою кількістю води, щоб вода не торкалася дна миски. І ставимо на невеликий вогонь прогрівати.
Прогрівати шоколад з молоком на водяній бані. Дуже важливо не перегріти шоколад, інакше все буде зіпсовано. Термічної обробки агресивної він не терпить. Коли починає танути, тоді можна зняти з водяної бані. Знімаємо і додаємо приблизно сорок грам вершкового масла. Добре мішаємо. І переходимо до прикрашання. Так, і тепер будемо поливати кекс. Так, глазур вона досить густа, так має бути. Шоколад не перегрітий, тому він буде гарно виблискувати після застигання. Залишити так кекс до повного застигання глазурі. Ну ось і готовий цей особливий польський маковий кекс. Сподіваюсь, він потішить вас та ваших рідних. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!